Британія вже відправила в Україну вісім зенітно-ракетний комплекс «Рейвен», ще п'ять знаходяться в Британії та очікують відправки. Це інформація Міноборони країни. Повідомляється, що комплекси з моменту постачання здійснили понад чотириста пусків ракет «ASRAAM» по цілям типу «Шахед». Їх результативність складає сімдесят відсотків. Також хочемо повідомити, що українському оператору дрона вдалося за допомогою одного безпілотника підірвати сучасну російську артилерійську установку «Мальва». Успішну бойову операцію виконав чотириста тринадцятий окремий батальйон безпілотних систем «Рейд». Російську установку намагалися сховати в лісосмузі, однак сліди техніки на землі видали розташування ворожих позицій. Один із дронів виявився у «Мальва», залетів з тилу та влучив у місце зберігання снарядів на установці. Унаслідок цього сталася детонація боєприпасів, яка знищила і саму артилерійську установку.